Друзі, привіт! Сьогодні в мене прогулянка старою частиною нашого міста, кварталом, де, з якого майже починається історія нашого міста, з кварталом Олександрівської фортеці. Будівництво фортеці почалось в тисяча сімсот сімдесятому році на березі річці Мокрої Московки. Будівництво розпочато п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесятого року. Але тоді місце забудови першої фортеці було обрано невдало, і навесні тисяча сімсот сімдесят першого року його було затоплено. Тобто кріпосні вали з будівлями, які тоді вже були побудовані, затопило. І було прийнято рішення перенести місце Олександрівської фортеці трошки північніше, на берег річки Сухої Московки, що й було зроблено. Будівництво тривало до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. А на місці першої Олександрівської фортеці з'явився Олександрівський форштадт. А саме тут, в цих кварталах, була друга Олександрівська фортеця. Така в мене сьогодні буде невеличка прогулянка. Я пройдусь через барахолку, де іноді продають раритети. І закінчу свою прогулянку біля малого ринку. Це, звісно, що не вся територія Олександрівської фортеці, така її невеличка частина. Перед війною проводились розкопки, була розкопана цитадель Святого Іоанна, яка знаходиться на вулиці Шкільної. Я теж планую там побувати, трошки зняти, як вона зараз виглядає, потім вам розповісти про це. А сьогодні так подивлюсь, що тут є цікавого. Можливо, щось буде в історичному сенсі цікаве. Іноді трапляються знахідки на таких ринках, фотокартки містян Олександрівська або поштівки цікаві. Тут бувають.
Ну и возьмите спагетти. А вот так.
Это советские открытки у вас, да?
Да, СССР.
Я свою дозу выпил, а я меня оставил. Брошки там СССР, Чехия, Германия, Китай.
Давай мы завяжем, а то не дай бог не упадет. Ну смотри.
Двері.
Контакт.
Пока я возвратился. Да, сразу забрал. Бабушка.
Так, на жаль, для себе нічого цікавого не бачу.
Веры, веры и преданности.
Шкода. Нічого для себе цікавого не побачив. Так, трошки прогулявся. І на цьому поки все.